Для такого метелика треба знайти два великих листочка і два поменше. Відрізаємо ці хвостики. Тепер треба приклеїти ці листочки більш фактурною стороною до гори. Так і так. Можна брати двосторонній скотч, можна клей. Нам не дуже багато треба клею, так, щоб вони просто трималися. Два. Можна їх рухати. Ось так. Це у нас чернетка. Так. І ще один. Ось, виставляємо, як подобається. Все, мене так все влаштовує. Можна не чекати, поки висохне. Кладемо зверху чистий папірець, не дуже щільний. Ксероксний папір, він гарно підходить для цієї техніки. Накриваємо. Я буду робити ось такою восковою крейдою, але можна брати і звичайні олівці. Зараз я покажу, як олівцями працювати. Треба тверда основа. У мене стіл не твердої основи. Ставити листочок, зверху папір. І ось такими рухами, не ось так олівець, а саме майже лежачи, ось такими рухами його промальовуєте. Ось так. Кладемо зверху листочок. Спочатку я хочу взяти червону і ось так знайти край листочків. Так. Спочатку може бути незрозуміло, але потім, головне, але потім знайдете, головне знайти зараз серединку. Так, намагаюся робити симетрично. Хочу фіолетовим знайти край. Ось він. Ось, і десь тут, ось край метелика. Тепер тут край. Так, крильця вирісовуються. Так, в мене з'їжджає листочок, треба поправити, бо з'їде малюнок.
Так, тут я наводжу, щоб був більш чіткий він. Ось тут промалюю ще. І в серединці можна робити все, що завгодно. Тут я зроблю помаранчевий. І тут, трошки тут, жовтий і зелений. І тепер для того, щоб намалювати тіло, я беру фіолетовий колір, малюю тут овал, ще один овал, коло, це голова, і вусики. Раз, два. Ось такий чудовий метелик у нас вийшов в техніці фротаж. Ви на каналі Творчість з Іриною Фроловою. Дякую, що були зі мною. Па-па!